14 червня за головування очільника Миронівської громади Віталія Савенка відбулося дев'яте позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. На виконкомі розглядалися питання, що стосувалися життєдіяльності громади. Ознайомив з порядком денним Віталій Савенко.
На розгляд виноситься три питання, але ще ми одне довключимо. Це довключимо про утворення та затвердження комісії складу з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
По фінансових питаннях щодо внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на 2023 рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету нашої громади. <clears throat> За рахунок вільного залишку на 1 січня 2023 року збільшити бюджетні призначення на <clears throat> виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулицях Франка і Захарченка по 45 тисяч, це 90 тисяч гривень. По міській раді збільшити бюджетні призначення на придбання матеріалів 40 тисяч, на повірку засобів вимірювання газу 22 тисячі гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги на придбання кушеток, ширм, ростомірів і вагів напольних 124 тисячі 500 гривень. Фінансова підтримка громадських організацій спортивного напрямку, спортивний клуб «Арена» в сумі 180 тисяч 170 гривень. Громадська організація «Отамани» на проведення Кубку Мирона у вересні 2023 року в місті Миронівка 334 тисячі 800 гривень. Всього планується виділити кошти в сумі 791 тисяча 470 гривень. Прошу схвалити.
На засіданні виконкому по питаннях щодо розроблення проєктної документації доповідала завідувач сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина.
З метою проведення робіт по капітальному ремонту частини дорожнього покриття по вулиці Захарченка від вулиці Благовіщенська до вулиці Соборності міста Миронівка, згідно правил забудови території Київської області, затверджених рішенням Київської обласної ради від 19 червня 2003 року, номер 096, керуючись підпунктом 9 пункту А частини 1 статті 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується виготовити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Захарченка від вулиці Благовіщенська до вулиці Соборності в місті Миронівка Обухівського району.
Секретарю міської ради Андрію Скидану за необхідності отримати містобудівні умови та обмеження по капітальному ремонту зазначеного об'єкту. Контроль за виготовленням проектної документації покласти на секретаря міської ради Андрія Скидана. З метою проведення робіт по капітальному ремонту частини дорожнього покриття по вулиці Франка від вулиці Гагаріна до вулиці Соборності в місті Миронівка, згідно правил забудови, пропонується виготовити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Франка від вулиці Гагаріна до вулиці Соборності в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Секретарю міської ради Андрію Скидану за необхідності отримати містобудівні умови та обмеження по капітальному ремонту зазначеного об'єкту. Контроль за виготовлення проектної документації покласти на секретаря міської ради Андрія Скидана.
На засіданні виконавчого комітету погодили склад комісії з розгляду питань про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, бідств, спричинених Російською Федерацією на території України.
Начальника містобудування Олійник, це голова комісії необхідне дата заміна Значить, утворити комісію в складі начальника містобудування Олійник, це голова комісії, заступник голови комісії Петриченко, секретар комісії Рубець та члени комісії Капля, Маніленко, Рядінська і Ючишина.
Дане положення стосовно даної комісії стосується, чим вона керується законодавчою базою, персональний склад був озвучений, завдання комісії, надання отримувачам компенсації, вичерпної інформації та консультації з питань отримання компенсації, розгляд заяв власників пошкодженого майна, встановлення наявності відсутності права та підстав для надання компенсації, забезпечення проведення обстеження пошкодженого об'єкта, ознайомлення отримувачів компенсації з даними, зафіксованим для заповнення чек-листа, прийняття рішення про зупинення, поновлення розгляду заяви, виконання інших повноважень. Крім того, описується алгоритм організації роботи, хто за що відповідає і в які терміни. Крім того, визначається розгляд звернення, алгоритм проходження від початку до кінця та можливої відмови і винесення про прийняті рішення на розгляд виконкома. Члени комісії при здійсненні своїх повноважень повинні дотримуватись вимог антикорупційного законодавства і матеріально-технічне забезпечення діяльності здійснює виконком Миронівської міської ради.
Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному веб-сайті Миронівської територіальної громади.